Засідання в Раді почалося, як завжди, емоційно. Кожна фракція традиційно переймалася власними законопроектами. Просувати своє приїхали й кабмінівці. Міністр юстиції Петренко переймався законами про спрощення держреєстрації юридичних і фізичних осіб та реєстрацію нерухомості.
Це той випадок, коли Верховна Рада спільно з урядом об'єдналися і протягом останніх 7 місяців зробили дуже якісний продукт, який стосується кожного українця. Мова йде про те, що ми нарешті знищуємо один з найбільш корумпованих органів – Державну реєстраційну службу.
Приїхав не сам, а в компанії прем'єра Яценюка. Проте останній був зайнятий набагато важливішими справами.
Протягом цього року в режимі пілотного.
На відміну від минулих разів, присутність голови уряду не допомогла народним обранцям швиденько все проголосувати. Депутати відмовились тиснути кнопки без поправок і вирішили, що розглядатимуть всі пропозиції. Зрештою, послухали кількадесят і проголосували за стартовий варіант.
Оце ж і є наша проблема, розумієте? Про це депутати говорять, а по факту ніхто навіть не звертає на них уваги. О, ну це проблема нашого взагалі парламентаризму.
Нардепи так розійшлися, що почали далі й далі дружньо тиснути на кнопки. Аж раптом у ложі преси з'явились представники Державної служби охорони. У Верховній Раді голосували за закони стосовно децентралізації. Все начебто було тихо-мирно до тих пір, аж поки не з'явилася інформація, що парламент замінували. Пресу масово евакуювали.
Пройдіть, будь ласка, на вихід.
Дивно, але охоронці чомусь зовсім забули про народних обранців.
Тут хтось зателефонував, що начебто замінована Верховна Рада, щоб ви знали. Хтось боїться цього? Я не боюсь. Хтось боїться? Продовжуємо працювати, правильно? <laughs>
Деяких нардепів це обурило. Приміром, Ігор Луценко жалівся, що спікер якось невпевнено повідомив про оголошену загрозу.
Якщо вже є реальна небезпека, то потрібно евакуйовувати вже всіх депутатів. А зараз якось дивно дуже зробили. Це було то, що зараз, це ну, просто свідчення якоїсь організаційної неспроможності. Під цю сурдинку я бачу, що почався мінятися порядок денний.
Інформацію щодо спроби підтасовки порядку денного підтвердив заступник голови фракції БПП Ігор Кононенко. Виявляється, в Раді під шумок хотіли проголосувати за створення муніципальної поліції, що було прописано в коаліційній угоді ще рік тому, але досі не встигли. Що ж до вибухівки, то її, звісно, не знайшли. І пресу знову впустили до сесійної зали. А що було фільмувати знімальним групам численних українських телеканалів, щоб ви не сумнівались? У другій половині робочого четверга зала парламенту поступово спорожніла. Не вистачило голосів навіть, аби позбавити мандатів співачку Злату Огнєвіч та новообраних мерів Чернігова і Дніпропетровська. Питання, навіщо ж тоді проїдали державні кошти, залишається відкритим. Хоча в кулуарах подейкують, що почався звичайний торг за черговий пиріг, тобто проект держбюджету 2016. Тому нардепам та фракціям банально не до голосування. Поки все не розділять, конструктиву у залі годі й чекати. Аня Магда, Анастасія Асеєва, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Телеканал «Бізнес».